У ніч на дев'ятнадцяте березня близько першої години ночі відбулося падіння російського безпілотника на дах Краснопільської лікарні. Попередньо люди не постраждали. На місці падіння працюють аварійно-рятувальні служби. Проводяться евакуаційні заходи щодо пацієнтів та персоналу лікарні. Я також додам, що напередодні ввечері російський безпілотник влучив у дах обласної клінічної лікарні, пошкодивши будівлю, жертв і постраждалих немає. Тим часом рятувальники допомагають евакуюватися мирним жителям з прикордоння Сумщини. вісімнадцятого березня за участі співробітників Де Ес Ен Ес проводилися евакуаційні заходи з прикордонних населених пунктів Сумського району, які найбільше потерпають від ворожих атак. Рятувальники допомогли виїхати громадянам у більш безпечне місце. Особливу увагу приділили літнім і маломобільним людям. Співробітники Де Ес Ен Ес надавали евакуйованим необхідну підтримку та допомогу.
Ваша допомога – це не описати словами, не описати.
Це добре. Так, це як маршрутки ходять.
Евакуація триває і в небезпечних районах Харківщини. Рятувальники евакуювали мешканців прифронтових населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів. За допомогою броньованих автомобілів вони вивезли трьох літніх людей із селища Борова та села Піски Радьківські і п'ятдесятивосьмирічну жінку із Куп'янська. До Київщини переходимо далі. Унаслідок ворожої атаки у Бучанському районі постраждала людина. Чоловік шістдесяти років отримав поранення обох нижніх кінцівок. Наразі він госпіталізований до місцевої лікарні. Постраждалому надається уся необхідна медична допомога. За попередньою інформацією, у трьох населених пунктах району пошкоджені та частково зруйновані дев'ять приватних будинків. Ліквідовано пожежі трьох таунхаузів. Також в Обухівському та Фастівському районах ліквідовано загоряння трав'яного настилу. У Бориспільському районі пошкоджено приватний будинок. Усі оперативні служби працюють на місцях ворожої атаки. Я ж нагадаю, ввечері вівторка, вісімнадцятого березня, на Київщині фіксували небезпеку ударних безпілотників, працювали і сили протиповітряної оборони.
Журналістка двадцять четвертого каналу перебувала поруч з одним із місць ворожої атаки. За її словами, у пошкодженому дроном будинку всі живі, дивом встигли вибігти та винести дітей.
Унаслідок ворожої атаки на Слов'янськ постраждало троє цивільних. Про це повідомляє Донецька обласна прокуратура. Уже розпочали розслідування. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о двадцятій п'ятдесят війська Російської Федерації завдали удару по Слов'янську.
У результаті обстрілу одного з районів міста поранено двох цивільних віком п'ятдесяти восьми і п'ятдесяти дев'яти років. Вони зазнали мінно-вибухових травм і забійних ран. Потерпілих доставили до лікарні. Крім того, у сімдесятиоднорічної жінки діагностовано гостру реакцію на стрес. Тип озброєння наразі встановлюють. У населеному пункті пошкоджено двадцять один приватний будинок і транспортні засоби. Я також додам, що у ніч на дев'ятнадцяте березня ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма зенітними керованими ракетами С триста та запустив сто сорок п'ять шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів із напрямків Брянськ, Орьол, Шаталово, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. Це Російська Федерація. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на восьму ранку підтверджено збиття сімдесяти двох ударних безпілотників і безпілотників інших типів у дванадцяти областях, п'ятдесят шість ворожих дронів, імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Однак через російську атаку постраждали Сумщина, Одещина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Київщина та Чернігівщина.